Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Андрій Смолій пише, в Офісі президента готують указ про звільнення Залужного з посади головнокомандувача Зе Ес У «Джерела». А Міноборони Умерова зазначає, генералу Валерію Залужному випало одне з найскладніших завдань – керувати Збройними силами України під час Великої війни з Росією. Збройні сили України разом з усім народом нашої країни продемонстрували всьому світові, що Україна буде боротись за своє та за своїх, незважаючи на те, з яким ворогом має справу. Наші воїни відбили навалу агресора, захистили нашу державність і продовжують щодня захищати нашу незалежність. Але війна не залишається однаковою, вона змінюється та вимагає змін. Бойові дії дві тисячі двадцять другого, дві тисячі двадцять третього та дві тисячі двадцять четвертого – це три різні реальності. дві тисячі двадцять четвертий принесе нові зміни, до яких мусимо бути готові. Потрібні нові підходи, нові стратегії. Сьогодні було ухвалено рішення про необхідні зміни керівництва Збройних сил України. Щиро вдячний Валерію Федоровичу за всі досягнення та перемоги. Слава Україні! Джон Сміт попереджав. Та на носі друга річниця широкомасштабного вторгнення, на черзі підозра генералу Наєву. На когось же треба повісити провал. Волки, волки, загрозою Залужному вони типу зняли. Хай суспільство видихне, а от коли буде підозра генералу Наєву під другу річницю, то засмикане суспільство згодиться здати генерала як менше зло, як згодилось на Червінського в СІЗО. А тому треба не видихати, треба готуватися захистити ще й Наєва, якщо спробують його притягнути і будь-кого на кого спробують повісити шашлики. Бо це Зеленському спершу було по, потім про, а потім він готував березневу капітуляцію. В Стамбулі це він здав наші ракети, а потім змушений був підписати капітуляцію по блокаді моря. Так звана зернова ініціатива, якби знову лише Микола і Петро не винайшли морські дрони, як до того дві ракети «Нептун», якими втопили російські кораблі, то так би й досі сиділи заблоковані, втрачаючи мільярди. І за два роки єдності навколо президента суспільство так і не отримало відповідей, хто здав південь, північ, які привели до Маріуполя, і Бучі і до полону азовців. А значить, на когось на другу річницю треба скинути провал. Але правда в тому, що генерал Наєв якраз був одним із генералів, який не повірив в розхолоджуюче базікання Зедента про все під контролем, а діяв. Ще ввечері двадцять третього лютого, коли сам Зеленський запевнив всіх, що причин для безсонної ночі немає, і пішов спати. Наєв спати не ліг, вирішив довіритися не начальнику. У нього голова большая, а власній чуйці і поїхав не до дружини, а на командний пункт, де віддав наказ зібратися всім командувачам, а тому в результаті уже о третій ночі, коли сам Зеля спав, серйозні люди в країні нас уже захищали і військове командування, хоча б не було захоплене зненацька. Що мав зробити генерал, він зробив. Але тут ключове питання, чому ж Наєва і Соколовського змусили воювати лише одним батальйоном морської піхоти проти генерала Теплинського з тридцятьма тисячами російських військ, який кріт провів цю агентурну спецоперацію Кулініч, так він не сидів в О П і не радив клоуну заборонити розгортання військ. А відповідь проста, бо напередодні вторгнення Зеленський проігнорував пропозиції військового командування мобілізувати всі резерви. Саймон Шустер. Ось звідси відповіді на всі питання. Чому п'ятдесят дев'ята бригада двадцять четвертого лютого була не на Перешийку, а на Олешківському полігоні за вісімдесят кілометрів і тупо не встигла після наказу Наєва і Соколовського дійти до позицій, бо Зеленський не виконав обов'язків президента, покладених на нього законом про оборону, в разі загрози вторгнення оголосити воєнний стан. Воєнного стану не оголосив, чому ворог вільно висадився на Гостомель. Хоча глава Ц Р У повідомив ЗЕ про підготовку десанту на Гостомель ще шістнадцятого січня, бо все знав і готувався, просто сім мільярдів доларів на місяць затуманювали зір, а тому у військових повноважень на розгортання військ не було, і навіть теоретичної можливості на свій страх і ризик. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.